Час новин на 9 каналі. Тільки достовірна і перевірена інформація про те, що відбулося у Дніпрі та області. З місця подій розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Сьогодні у випуску про таке. Міська рада програла суд. Її зобов'язали відмінити раніше внесені зміни до генерального плану міста. Обмежений доступ до якісної води та масовий мор риби може стати збудником хвороб. Яка ситуація на Дніпропетровщині та чи безпечна вода у водоймах області? Твоя кров може воювати. До Всесвітнього дня донора ми розкажемо, як дніпряни активно здають кров для наших захисників. Мешканці вулиці Зої Космодем'янської вирішили вийти з територіальної громади Дніпра і створити свою окрему. Чи мають подібні самоутворення законне підґрунтя? Дивіться у випуску. 476-та доба протидії російській агресії. Ворог не покидає спроб повної окупації Луганської та Донецької областей. За минулу добу на цих ділянках фронту відбулося 28 бойових зіткнень. Крім того, ворог завдав 39 авіаційних ударів та здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Про ситуацію на фронті дивіться в нашій традиційній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Крохмального Харківської області. Під вогнем опинилися 8 населених пунктів на Харківщині та Новоселівське Луганської області. На Лиманському напрямку ворог вів наступальні дії в районах Веселого та Роздолівки, проте безуспішно. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Білогорівка Луганської та Веселе Донецької областей. Під артилерійські обстріли потрапили Невське і Білогорівка на Луганщині та Ямполівка, Торське, Серебрянка, Верхньокам'янське і Спірне на Донеччині. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Оріхово-Василівки, Іванівського та Білої Гори. Завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Григорівка, Торецьк та Суха Балка. Під ворожі обстріли потрапили 8 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку окупанти наступальних дій не проводили, завдали авіаційних ударів біля Авдіївки та Невельського. Здійснили артилерійські обстріли районів населених пунктів Авдіївка, Сєвєрне, Водяне, Первомайське, Нетайлове, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. У той же час цей населений пункт потрапив під авіаційний удар. Артилерійських обстрілів зазнали Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Максимільянівка, Побєда та Новомихайлівка Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районах Вугледара, Золотої Ниви та Великої Новосілки.
Здійснив обстріли населених пунктів Вугледар, Перечистівка, Золота Нива, Шахтарське, Велика Новосілка, Сторожове та Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися. Завдав авіаудару в районах Малої Токмачки Запорізької області. Під обстрілом опинилися Времівка, Новопіль Донецької області, Левадне, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Жереб'янки, Кам'янське Запорізької області, Зміївка, Козацьке, Миколаївка, Вірівка, Інженерне, Зеленівка, Антонівка, Білозерка, Дніпровське, Кізомис Херсонської області та місто Херсон.
Вночі 14 червня ворог спрямував на нашу область безпілотні літальні апарати. Три шахеди були успішно знищені оборонцями з ПВК «Схід». Також агресор атакував і важкою артилерією. Під удар потрапив Нікополь. Минулося без постраждалих, зазначають рятувальники. Наразі з'ясовують всі наслідки обстрілів. Збільшилась кількість загиблих внаслідок ракетної атаки на Кривий Ріг. Вночі у лікарні помер один з постраждалих. Медики боролися за його життя до останнього, повідомляють Дніпро ОВА. Сьогодні, 14 червня, у Кривому Розі оголошено День жалоби.
Сьогодні вночі у лікарні помер 67-річний чоловік. Він мав 80% опіків тіла. Ще 38 людей постраждали. В лікарні досі залишається 11 поранених, 9 з яких у важкому стані.
Міська рада програла суд. Її зобов'язали відмінити раніше внесені зміни до генерального плану міста. Згідно нього, на місці приватного сектору в районі проспекту Гагаріна планувалася висотна забудова. Якби такий генплан почав діяти, то власники земельних ділянок втратили б можливість щось будувати на власній землі. За словами адвоката Василя Підлужного, чиновники провели процедуру винесення приватних ділянок за межі міста, по аналогії, як це роблять з промисловими об'єктами, що ніяк не в'яжеться з будівельними нормами. Остаточне рішення виніс апеляційний суд Дніпра. Щоправда, міська рада ще має право на касаційну скаргу.
Державні будівельні норми передбачають винесення відносно промислових підприємств, непрацюючих частин, там, складів, таке інше. Тобто воно не передбачає, що можна от у людей тут садибні будинки, і ми їх виносимо за межі міста. Таке не передбачено державними будівельними нормами. Але міська рада збиралась таким чином, це прописувала, що саме винесення.
Одна вулиця у середмісті Дніпра, одна окрема територіальна громада. Мешканці по вулиці Зої Космодем'янської вирішили жити своїм життям окремо від обласного центру. Вони зібралися і проголосували вийти зі складу територіальної громади Дніпра та створити свою окрему. Причина такого рішення – зневіра у міській владі. Людям набридло постійне нехтування інтересами громади з боку можновладців. Тож і знайшли вихід. Втім, експерти таку ініціативу називають утопічною. Чи мають подібні самоутворення законне підґрунтя, розбирався Сергій Філіпов.
На вулиці стіл та два стільці. Тут збирають підписи за вихід зі складу територіальної громади Дніпра. Місцеві зібралися на п'ятачку. Так вони тут називають свій власний громадський простір на розгалуженні дороги.
Ну що, сусіди, дякую, що прийшли.
З цього розпочинається зібрання. На порядку денному кілька тем: створення органу самоврядування, вибори його голови та ще декілька питань. За все голосують одностайно.
Всі одноголосно.
Вулиця Зої Космодем'янської розташована у балці далеко від центральних вулиць. І така відокремленість, за словами місцевих, в усьому. Міська влада обходить їхні потреби стороною, тож люди звикли вирішувати проблеми самотужки. Так, за останні півстоліття чи більше, кажуть, їм не ремонтували дорогу. Найбільші ями заливають бетоном самотужки.
Нічого не робиться, ми живемо в тому, що зробимо самі. І оскільки все має тенденцію часом руйнуватися, тобто якщо там кілька сімей склалися, щось зробили, звісно, що воно змивається часом, змивається водою, зміняється тими фурами, які через нас їдуть на жилмасив Перемога. Владі до нас немає ніякого діла.
Ініціатор утворення окремої від Дніпра територіальної громади пан Давид впевнений, що у них є всі необхідні для цього повноваження. Тож, якщо міська влада їх ігнорує, вони й далі зможуть справлятися без неї.
Влада нас не бачить. І тому ми зараз чітко орієнтуємося, наш фундамент – це на закон прямої дії. Ось він. Ми виключно на ньому.
Щоправда, юристи до ідеї такої територіальної громади в межах однієї вулиці ставляться скептично. Адвокат Андрій Верба вважає, що закон не дозволяє створювати кілька об'єднань в рамках одного населеного пункту.
Створення окремого органу самоврядування в межах конкретної вулиці законодавством не передбачено відповідно. І такі дії можуть кваліфікуватися за статтею 110 Кримінального кодексу України як посягання на територіальну цілісність України.
А це громадський діяч та аналітик Віктор Позуменщиков. Він добре знається на місцевому самоврядуванні та бюджетних питаннях. Крім правової сумнівності створення такої громади, на його думку, одразу постають питання про наповнення та розподіл бюджету, а ще утворення окремої інфраструктури. Та й сама ідея веде в глухий кут.
Ну, захочется им, завтра захочется вам в квартире территориальную громаду, послезавтра еще кому-то. Это, во-первых, путь в никуда, и он бесполезный, он ни к чему не приведет.
А вирішувати житлово-комунальні питання можна, наприклад, через депутата від свого округу. Він має повноваження, аби допомогти вулиці і не одній. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Спалаху холери немає. Відхилення якості води від норм незначні, зазначають у Держпродспоживслужбі. На Дніпропетровщині посилили контроль за водними об'єктами. Ці заходи спричинило погіршення якості води після підриву Каховської ГЕС. На Дніпропетровщині внаслідок катастрофи та підвищення температури у водоймах може утворюватися чимало бактерій, зазначають фахівці. Тож рекомендують кип'ятити воду, не купатися у водоймах та не купувати рибу на стихійних ринках. Але водночас заспокоюють: якість води щоденно перевіряється. Наразі критичних показників не фіксують.
Лікувальні заклади наразі, центри контролю профілактики хвороб, наразі всі, як то кажуть, розробили заходи і наразі посилений санітарно-епідеміологічний нагляд проводиться, особливо на тих територіях, які постраждали внаслідок цієї катастрофи, да, після підриву Каховської ГЕС.
Якщо говорити про нашу область, яка знаходиться вище греблі Дніпрогесу, то знову ж таки треба завжди пам'ятати, що зараз літо, зараз температура підвищується кожним днем. Це дає можливість для спалаху розвитку різноманітних бактерій, різноманітних водоростей, синьо-зелених. Синьо-зелені водорості теж можуть викликати різноманітні хвороби.
Всесвітній день донора відзначається сьогодні, 14 червня. З цієї нагоди у Дніпрі привітали донорів-благодійників та донорські колективи, які регулярно здають плазму. Команда одного з центрів міста, де здають плазму, на сьогодні налічує 11 тисяч донорів. Їхня кров рятує життя нашим захисникам, адже бійці постійно потребують лікарських препаратів, виготовлених з плазми. Про тих, чия кров рятує життя, дивіться далі.
Хочемо йому подарувати наші сувеніри, а також таку статуетку за благодійні донації. Будь ласка, Сергій, це вам.
Дякую.
Да.
Дякую. Дякую.
Дякуємо, що ви є донором нашого центру і завжди раді вас бачити.
Дякую. Дякую.
Сергій Проліс – це наш донор, благодійник. В нього сьогодні 25-та донація. Ви бачите, що він сам сказав, що я навіть не знаю, яка це в мене донація. Вони приходять сюди регулярні, кожні 2 тижні. Це через 14 днів можна здавати плазму на 15-й день. І Сергій завжди донатить плазму або для онкохворих дітей, або на військовий госпіталь. І таких донорів в нас дуже багато.
На день донора тут людно з самого ранку. Співробітники кажуть, зазвичай так і є. Все більше людей долучаються до подібної благодійності, аби допомагати співвітчизникам вижити, як військовим, так і цивільним. Георгій Басов – студент Дніпровського державного медичного університету. Тут він частий гість. Запевняє, донорство впливає на організм позитивно.
Приплив сил.
Ось, до того ж, ти набуваєш таку стійкість до крововтрат, оскільки ти постійно, ну, це робиш. Відновлюється імунітет, ти відчуваєш себе більш сильним. От 32-й раз я вже здаю плазму. Для мене це мотивація, тому що я хочу допомагати людям, оскільки з плазми виробляють незамінні ліки, які використовують при лікуванні, наприклад, опіків, масивних кровотеч при травмах, на операціях, при лікуванні, наприклад, інфекційних захворювань, оскільки саме в плазмі крові містяться антитіла до збудників хвороб, також при лікуванні онкологічних захворювань. Ось мою плазму, оскільки я ізомний донор, що використовують для виготовлення ліків, що попереджують ризик конфлікту породіль. Ось тому це дуже така корисна справа і дуже легко робиться.
Серед представниць донорської спільноти Інна Симчич, за фахом вчителька. Цю справу вважає почесною, тож долучається до донорства регулярно.
У мене сьогодні 24-та донація. Я пам'ятаю, що сьогодні 14 червня, і це Всесвітній день донора. Тож маю таку нагоду і хочу привітати усіх, хто причетний до донорства, тому що це почесно, це відповідально, ну і в якійсь мірі корисно.
На день донора для тих, хто здає плазму, влаштували справжнє свято. Відвідувачі насолоджувались концертом від Дніпропетровської академії музики імені Глінки. Фахівці наголошують, донорство завжди було благородною і соціально важливою місією. Значення донорської здачі при нинішніх умовах зросло в рази. Чимало українців отримують шанс на життя саме завдяки донорам. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.
Музей історії Дніпра презентував низку лекцій та інтерактивну карту в рамках проєкту «Вулицями Дніпра». Все це, аби ознайомити дніпрян з новими назвами міських артерій і персоналіями, на честь яких їх перейменували. Також в рамках цього проєкту розробили інтерактивну карту вулиць, яку можна переглянути на сайті музею, а в майбутньому планують презентувати і фільм. Співробітники закладу зазначають, цей проєкт буде розвиватися, бо перейменованих вулиць наразі близько 6 сотень і з'являтимуться нові. Наразі планують провести ще близько 10 інформаційних презентацій у всіх районах Дніпра. Дізнатись про час та місце можна на сторінці Музею історії Дніпра у Фейсбук.
У 2022 році дуже багато перейменувань, як насправді ще з 2015 року, дуже багато перейменувань вулиць, проспектів різних на місці районів нашого міста. І дуже часто місцеві мешканці не до кінця розуміють, навіщо ці перейменування, да, на честь кого вони перейменовані. Ми завдяки платформі «Ізоляція» від фонду «Ізоляція» за підтримки Європейського Союзу в рамках проєкту Зміна 2.0 подали такий грантовий проєкт вулиці Дніпра, щоб місцевим мешканцям довести інформацію про вулиці міста, як вони перейменовувалися, як на честь кого вони називалися. І також в рамках цього проєкту у нас було написано Святославом Чируком, кандидатом історичних наук, книжка про козацькі витоки міста.
Я з дитинства цікавлюсь історією Дніпра. Були в мене і посібники, і книги. Іноді я навіть в більш дорослому віці цікавилась, перечитувала. Дуже цікаво. І всі наші як це, історичні, що стосується міста, у нас зберігається вдома. Ми дуже полюбляємо своє місто Дніпро, і дуже цікава зараз була розповідь.
Гарні новини для юних тенісистів Кам'янського. Там, на лівобережжі, відкрили ще один майданчик для гри у теніс. Це перші корти, які з'явилися на лівому березі міста. Їх звели, аби заняття спортом стали ще доступнішими не тільки для учнів, а й батьків. Там же встигли провести перший турнір серед дівчат та юнаків. Про відкриття докладніше у сюжеті.
Юлія – мама однієї з учениць спортивної школи. Дівчинка займається тенісом змалечку, каже, раді відкриттю нових кортів на лівобережжі Кам'янського.
Растет юная теннисистка в нашем городе. Мы сегодня пришли на открытие. Спасибо большое, нам очень удобно, как раз на левый берег недалеко ездить. Поэтому будем ходить.
Після урочистого відкриття корту відбувся і перший турнір з тенісу серед юнаків та дівчат. Майданчик для занять тенісом звели на базі багатофункціонального спортивного комплексу ДЮСШ-2.
І їм складно їздити на правий берег, це витрати, там батьки їздять, все. Але ж для самих таких маленьких ці корти якраз те, що треба для їхнього покращення майстерності. Я думаю, що через ці корти, я думаю, в майбутньому вийдуть дуже такі професіональні, хороші тенісисти, які будуть потім прославляти наше місто на всю Україну, може, навіть на міжнародних змаганнях.
Корти звели на відкритому повітрі. Вони відповідають сучасним вимогам, мають спеціалізоване прорезинене покриття та зону для глядачів. Будувати та оновлювати спортивні заклади продовжуватимуть і надалі, каже міський голова Кам'янського.
Це в Карнаухівці, це на другому мікрорайоні комплекс «Надія», тут на 10-му мікрорайоні, біля 18-ї школи. В цьому році також ми відкриємо спортивний комплекс на Соцмісті. Ми повинні робити все для того, щоб війна не могла зібрати в наших дітей дитинство.
Кам'янське славиться чемпіонами з тенісу. Цей вид спорту з'явився у 60-х роках минулого століття. З того часу було підготовлено близько 30 майстрів спорту. Максим Фандій, Наталія Москаленко та Максим Алещенко. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на офіційних сторінках соцмереж каналу. Для зв'язку з нашою редакцією працює телефон гарячої лінії. Не втомлюємося дякувати нашим захисникам і донатити на ЗСУ. І віримо у велику перемогу. На все добре.